восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року українці відзначають двісті десяті роковини від дня народження Тараса Шевченка, українського поета, художника, мислителя. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Якщо привідкрити двері в творчу лабораторію Шевченка, ми побачимо його зв'язок з народною музикою.
Музична спадщина Шевченка неоціненна, тому що і Григорій Майборода, і Петро Чайковський, і Ігор Шамо, і сучасні композитори, і просто народ брав його твори і покладав на музику.
Твори Великого Кобзаря покладені не лише на народну музику, її виконує не лише Народний хор України імені Верьовки, а ще його вірші звучать в обробці року. Таким відкриттям стала пісня «Заповіт» в обробці Йосифовича, а також пісні у виконанні української акапельної формації «Пікардійська терція», рок-гуртів «Скрябін», «Козак Систем», дуету сестер Тельнюк, «Мертвий півень» та інші. День народження Шевченка – це привід не лише вшанувати пам'ять Великого Кобзаря, але й згадати творчість, яка не втрачає своєї актуальності у наші дні, говорить головний бібліотекар юнацького відділу Ніна Горбань.
І сьогодні, в цій нашій ситуації, Шевченко дуже актуальний. Його можна читати, і е, тексти його ніби про сьогоднішній день, от як би він передбачав і про відносини з Московією, і про е, приниження України перед, е, в очах росіян. Тобто це актуально, це треба вивчати.
Всю цю інформацію і більше про Тараса Шевченка розказали працівники Прилуцької центральної бібліотеки імені Любові Забашти в межах заходу і рок, і фольк, і струни серця, аби ми ще раз довели актуальність поезії Шевченка, які цікаві у різних музичних інтерпретаціях. В цей день всі говорять про видатного письменника. Тематичні зустрічі проходять як в закладах культури, так і в закладах освіти. У Прилуцькому краєзнавчому музеї імені Маслова проведено інформаційно-краєзнавчу годину «Шевченко і Прилуччина» для учнів ліцею номер дев'ять. Інформували про перебування Кобзаря на теренах Прилуцького краю, його зв'язки з відомими діячами, переглядали малюнки, написані Шевченком. Прилуцька земля була тричі освячена присутністю Тараса Григоровича Шевченка. Вперше, коли за завданням замалювати історичні та архітектурні пам'ятки Полтавщини у червні тисяча вісімсот сорок п'ятого року поет поїхав на лівобережну Україну. Він розпочав саме з Прилук. Прибув він туди в першій половині місяця. Вдруге поет був в Прилуках дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот сорок шостого року, але цього разу лише проїздом, прямуючи з Лубен до Ніжина разом з українським поетом, етнографом Афанасієм Чужбинським. Треті відвідини Тараса Шевченка Прилук відбулися двадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, коли поет, їдучи до Московського тракту через Яготин, Пирятин, тільки на один день завітав до Прилук.